Ось і прийшов час поглянути, що змінилося в Parkland за місяць весни. По всій території комплексу встановлюють лавочки та смітники. Готуємо дитячий майданчик до встановлення безпечного покриття. На території Parkland висаджені магнолії, і вони вже дали свій перший цвіт. Завершується робота над центральним входом в комплекс. У третій секції зараз ведуться внутрішні роботи в під'їзді, в квартирах. В другій секції встановлюються вікна і муруються внутрішні перегородки. До зустрічі у відділі продажу, який знаходиться якраз поруч з комплексом по вулиці Легоцького, вісімдесят.